Мені дуже важко полюбити себе. Я розумію, що це як ніби головна основа, і все крутиться навколо цього, але я взагалі не знаю, як це зробити. Я працювала з психологом, проходила різні курси, і всюди чую «полюби себе, полюби себе», але як це? Я взагалі не знаю, що мені треба робити. А що для тебе означає полюбити себе? Що саме ти вкладаєш в це? Та я навіть і не знаю, але з того, що я чула, це, мабуть, дозволяти собі дбати про себе, виконувати свої бажання, не жертвувати собою заради інших, не забувати про себе. Якось так. Скільки разів ми чули «полюби себе»? Але що це означає саме для тебе? Любов до себе – це не фраза з курсу. Це ритуали, які ти створюєш в своєму житті щодня і тільки для себе. Пиши в коментарях одну дію, яка вже сьогодні допомагає тобі відчути свою любов до себе. Якщо ти хочеш дослідити, що таке любов до себе саме для тебе, пиши до мене в особисті, і ми знайдемо цю відповідь разом.